Привіт всім! Субота, ще ранок, хоча вже початок одинадцятої. І ми їдемо в emmaus, наш улюблений магазин з не новими речами.
Ні, Елеклер улюбленіший.
І добре, і не на велику ми їдемо, як останні кілька разів, а машиною. І це прекрасно, тому що на вулиці йде дощ. І по прогнозу дощ буде йти всі вихідні. Добре, що ми можемо поїхати. Не на великах.
Сильніше дощ, сильніше.
Їдемо, дуже сильний дощ, а ми в теплі сидимо. Так,
Не зовсім таке.
зараз нагріється. На вулиці шість градусів. Оце так похолодало. Петро, де твоя голова? І Семен ззаду. А тато ще дома. Що робить тато? Або робить вигляд, що спить, відпочиває.
Коли я йшов, то тоді я бачив, він визирнув з вікна і сказав мені ворота зачинити.
Байдики б'є. Е, тато.
Так, а ще він нам побажав гарно прогулятися.
Він з байдиками б'ється.
<laughs> З байдиками б'ється. Б'є, і він їх перемагає, б'є байдики. <laughs> Чи байдики б'ють тата? Цікаво, цікаво. Розкажіть, в кого які плани, що ви там плануєте придбати чи пошукати?
А евтаназія щось цікаве.
Просто щось цікаве? Гриша, мабуть, хоче наступні частини Гаррі Поттера шукати.
Якщо вони є.
Лія, ти що збираєшся купити? Іграшки? А то в нас мало іграшок вдома.
Треба було щось віддати.
О, так, в нас там і в коридорі стоять речі, які давно вже треба віддати. Ну, не цим разом, значить. Обережно, з дороги трошки відійдіть. Яка похмура погода. Ти ротика закрив? Що?
Іди.
Куртку треба ви...
У мене сталося?
випрати куртку треба тобі, Петро. Машин багато, доволі далеко ми припаркувались.
Ну да, да, всіх там.
Mm.
І я не заховав ротика. Помінялось.
Mm? Помінялось. Дивіться, який годинник.
Ого, я не забрала.
Дивись.
Масочка.
Класна масочка.
Можна ігрушу.
Свинка. Хру-хру. <laughs> Ти смішна.
О, Hot Wheels, дати дивіться.
Цікаво, що, скільки вони, за скільки вони це продають тут, але вони новенькі.
Ой, костюмчик французький. Один з цього комплекту це
Скільки ж вони коштують, мабуть?
Ось цей чотири коштує, а цей десять.
Це дешево, чотири. Це дешево. Ну, десять, може, і не так. Ну, ну десь пар, в два рази, мабуть, дешевше.
Оньов міні.
Бачив, Семен?
Це у нас ось
Нові набори не розпаковані. Оцей прикольний. Що значить Хеллоуін закінчився?
ще.
Дивись, поздавали костюми. Зараз можна і, і Різдво закінчилось, карнавал закінчився. Дивись, гак, який можна придбати на руку.
Lors du premier février mille neuf cent cinquante-quatre. Pour celles et ceux qui sont intéressés par la vie du mouvement, par le café, euh, et euh, nous allons euh, procéder à une table ronde et puis un, un instant, un moment de discussion, un moment de partage autour de la vie de l'abbé Pierre, autour du mouvement Emmaüs, des communautés, des comités d'amis. Voilà. Alors, euh, je vous invite à venir dès à présent et euh, pour
Лія, що там?
Мамо, диви.
Наліпки? Покажи, які тут наліпки. П'ять штук за один євро можна купити. Лія з них сережки робить собі гарні.
Так.
Там є різних кольорів. А ще Лія ось що обрала.
А я хочу, я, ти хочеш?
Корону і...
Я тобі буду щось показувати, що тобі може подобатись.
Ось, дивись, червоні.
Так?
Ти три взяла, треба ще дві взяти, доць.
N'ayons pas peur, mesdames et messieurs, venez, venez à l'espace café pour pouvoir parler un peu de, de, de l'abbé Pierre.
Така. Все. Отже, ще раз, що це за emmaus таке, що це взагалі за місце? Багато разів вже ми там були, я вам показую зазвичай, ті, хто давно дивиться наш канал, ви знаєте, що ми любимо це місце, бо це замінює нам такий ось шопінг повноцінний, плюс ми не витрачаємо багато коштів, задовольняємо свої такі емоційні покупки, плюс щось корисне, знову ж таки, за невеликі кошти можна там придбати все, що для дому потрібно, і, і меблі, і якийсь текстиль, і іграшки, в першу чергу, книжки і так далі. І тому ось майже кожну суботу останнім часом ми там буваємо, діти просять в першу чергу, кожен там своє щось шукає необхідне. Emmaus – це благодійна насправді організація. Мені дуже сподобалась ідея, коли ми тільки приїхали, я дізналася про таке місце. Виявляється, люди можуть взагалі-то в Європі, ну у Франції в тому числі, проблема викинути просто так речі, особливо якісь об'ємні. Для цього потрібно мати або спеціальну картку місцевого мешканця, мешканців. Тут є дешетиги, це називається. Це місце, де ось можна якісь такі от відходи і будівельні, або якісь великі речі можна туди відвести і здати. Але отак от з вулиці просто людина не може десь покинути ці речі. Тобто, ну, це така ось доволі ускладнена річ. А плюс є ось ще й благодійна ідея в цьому, тому що люди можуть привезти туди речі, які не потрібні, вже вони їх використали, і ну, їм не треба, вони звільняють простір. Будь-що ось там залишити безкоштовно. А сама ця організація побудована так, що е, там є працівники, які отримують якусь зарплату, я думаю, не, не нижче мінімальної, так точно. Єдине, що вони не працюють там повний робочий день чи повний тиждень. Вони ці речі всі сортують. Якщо це техніка, я точно знаю, що вони перевіряють на справність. Є люди з золотими руками, які це ремонтують, складають все докупи і продають зі значними знижками. Отже, подвійний, навіть потрійний ефект. В першу чергу люди позбавляються непотрібних речей, не придумуючи, куди б їх подіти. Другий момент, що люди, які це сортують, отримують зарплату, це робочі місця. Там навіть в них є великі стенди, на яких написано, скільки взагалі робочих місць, скільки людей задіяно в цьому по всій Франції.
Е, І е, третій момент – людям, які хочуть зекономити кошти або які не мають достатніх коштів, щоб придбати необхідні речі, ось вони можуть це зробити доволі бюджетно. Е, Це дуже класно, тому що от навіть моя двоюрідна сестра, вона м, ем, орендувала кімнату завжди, жила з господаркою, а потім їй потрібно, ну, вона вирішила переїхати в своє житло, орендоване теж. Але в неї, ну, тут е, вам відомо, що тут все здається в оренду без меблів, без техніки, ну просто одна мийка, там унітаз, ванна і все, нічого більше немає. Їй потрібно було все. Це колосальна сума грошей, якщо ось так от одразу все необхідне придбати. І їй вдалося знайти в цьому ж таки emmaus, навіть тут в Карбоні, і пральну машинку, і е, плитку, і дуже багато всього вона е, придбала. Е, Ну, пральна машинка, наприклад, їй сорок євро обійшлася. Так, вона не нова, але цілком робоча, і вона нею ось вже користується майже рік. Е, Тож, е, навіть вже більше року, я, <laughs> я вже заплуталась в цих датах. Е, Дуже класна ініціатива, мені вона сподобалась, було б класно впровадити це і в нашій країні. Е, Згодом, я думаю, це теж буде актуально. Єдине, що, звичайно, тут люди багатші, і їм е, часто буває більше, скажімо так, забезпечених людей, яким е, не хочеться заморочуватись там з перепродажем використаних речей, там техніки тої самої, їм простіше просто все взяти, вивезти і залишити десь комусь. Ну, плюс, знову ж таки, вони знають, що вони віддають це як на благодійність. Тобто з цього буде користь е, багатьом людям, е, багать, ну, багато м, моментів закриється, так, як я вже сказала, і робота для людей, і можливість е, біднішим людям придбати щось дешевше. Е, Ініціатива класна. Е, с- І в цей раз, коли ми там були, ви бачили, що м, грають там на ба- на баяні ходив е, дядько грав, і е, вони насправді святкували чи то день народження засновника цієї організації, чи якась в них така пам'ятна дата була, і вони припрошували всіх е, е, пожертви вносити, і там вони потім пригощали і кавою, і суп е, можна було там на обід отримати. Ну, ми не приймали в цьому участь, е, займалися своїми справами, і так майже дві години витратили на те, щоб е, походити, подивитись, пороздивлятись, щось собі обрати. Власне, ось така, е, ось така історія. Зараз я вам покажу, що ми придбали. Небагато, е, насправді, але дещо корисне. Покажу і скажу, скільки ми за це заплатили. Отже, історія наступна. Нас знову запросили в гори на двадцять четверте лютого, другий рік підряд. Е, Католицька асоціація ось так вирішує м, відволікти, мабуть, я так розглядаю це, що українців від цієї дати, щоб ми не були самотні. Е, Вони нас знову запрошують на ось таку розвагу поїхати в гори, м, покататися на е, санчатах або на лижах. Ну, там вже Ми подивимося. Минулого року тільки санчата, які, власне, брали з собою, просто з гірки їздили. І цього разу мені прийшло повідомлення від Сільві, що вони нас запрошують, тож ми скористаємося, я думаю, такою можливістю. Ну, це класно, справді, для дітей в першу чергу, аби тільки сніг був. Минулого року нам краще пощастило, правда, і українців було у нас людей двадцять, а тут, мабуть, дві, три родини та й все. Але цього разу я вже придбала деякі речі для зимової такої прогулянки для дітей, щоб менше просити цього разу, менше залежати, ну і плюс, щоб не було знову ситуації, наприклад, неприємно, якщо щось загубиться або порветься, все ж таки. Ну і в мене була така можливість, скажімо так, дешевше купити. Отже, штанці ці коштували три євро всього, і це на Гришу, хоча тут на десять років, Гриші дев'ять, вони йому трохи длиннуваті, але це не проблема насправді. І буду знати, що в нього є і на наступний рік теж такі ось лижні штанці. Цей комбезик для Лії, <laughs> обов'язково треба буде вам показати, як вона в ньому виглядає. Смішно, воно таке пухкеньке. Вона спочатку щось якось скептично віднеслась до нього, але потім я їй показала, що тут є така класна вишивка ось. Взагалі класний комбез, мені подобається. Він такий в ретро-стилі, насправді, але цілий, чистенький. Ну і, знову ж таки, Лії дуже в ньому гарно. Він коштує, коштував чотири євро всього. І він на п'ять років, тобто Лії і в наступному році, я сподіваюся, буде е, якраз, можна буде і в цьому році, і в наступному ним користуватися, потім подивимося. Подаруємо, <clears throat> віддамо, розберемося. І ще один комбез, він на десять років, теж ті штанці на десять років і комбез на десять. Він Гриші теж великуватий, а Петру, якому одинадцять виповнилося, він, ну, як то кажуть, впритик. <laughs> Тобто ось він зараз з'їздить, може ще буде нагода одягти один раз, але в наступному році він вже точно йому буде маленький. Менше з тим, чотири євро всього-навсього, ось такий класний, цілий, не, не порваний, ніде нічим. Е, ніяких в нього немає недоліків в цьому комбезику, тож класно, в мене тепер буде, ну, рахуйте, троє дітей в, з одягом. Там треба буде щось вирішити з Гришиною ще курткою, і в, от молодші діти будуть вже одягнути по-зимовому, плюс ось такі черевики зимові, так, не, не промокні, не намочаться, і буде в них класно е, Петру. Вони теж йому якраз тридцять шість тридцять сім розмір, у мене тридцять сім, тридцять сім з половиною, але якщо мені дуже буде потрібно, то я теж у них зможу, якщо що, одягтися, пройтися, якщо така буде потреба. Але ось тепер ще й таке взуття є в гори їхати в сніг для Петра. Ну, власне, більше, я б придбала і більше, і іншим дітям, але, на жаль, нічого такого не було. Доволі популярні товари тут. Насправді, в мене дуже багато іншого чогось купила, діти так і не змогли визначити, що вони хочуть. Ось у Лії є така корона і чарівна паличка. Отут були кристалики пластикові, але одноразова <laughs> така ось паличка, хоч вона не втратила своєї краси, тим не менше трохи вже пошкоджена, хоча була новенька в упаковці, так само, як і корона. Ось така принцеса теж була новенька, Лія нею вже грається. Це так звані слайми, я не дуже в них розбираюся. Це Григорій собі аж за три євро. Теж воно було в упаковці, але він вже розпаковував і грався цим. Що воно таке, ну, виглядає не дуже. <laughs> Але йому захотілося, тож він витратив гроші. Лія придбала ще ось такі наліпки, п'ять штук ось таких було упаковок за один євро. Як бачите, вона вже ними користувалась, одного взагалі вже немає, ну, вона грається. Їй весело і цікаво, тож це того варте. Миколай придбав якихось таких солдатиків мініатюрних, дуже малесеньких. Ну, військова тема в нас, тема війни продовжується. Ось так. І останнє ще покажу, що я не впевнена, що це все, що ми купили. Десь щось, мабуть, вже використовують і не донесли мені показати. Цю книгу взяла я. Вона мені дуже подобається саме своїм оформленням і, ну, просто краса. Це Жюль Верн, «Навколосвітня подорож за вісімдесят днів», чи «Навколо світу за вісімдесят днів», так правильніше. Але вона з таким золотим напиленням. Більше того, тут зріз теж золотий. Бачите, яка краса. Ось книга, тобто в оригіналі Жюль Верн, і подивіться, що тут всередині. Гравюри, мабуть, з якихось перших видань. Ось такі копії гравюр. І так вся книга оформлена. Тобто, просто вона мене підкорила, ця книга, своїм самооформленням. Товстий такий папір, вона пахне так, <laughs> бібліотекою, чесно, такою вже. Видно, що давно вона була видана. Насправді, вісімдесят дев'ятого року видання. І ось тут навіть ціна є, треба буде акура-, акуратненько її витерти. Ось книжка вісімдесят дев'ятого року. Так, ну добре, про книжки я можу говорити безкінечно. Знаєте, що це моя слабкість і взагалі. Хоча французька мені точно ще не дозволяє читати в оригіналі книжки, тим більше Жюля Верна, доволі, я думаю, старовинною мовою написано, але тим не менше можете собі уявити, яка це насолода цю книгу тримати в себе в бібліотеці.
Отже, ще й за два євро. Я бачила, що продають там на eBay десь за п'ятнадцять, за двадцять євро. Але це ціла серія, в мене, звісно, тільки одна частина. Бачила, знову ж таки, в інтернеті, що майже всі твори, ну точно, мабуть, всі твори видані от в такому виконанні. Можливо, можливо, якщо мені щаститиме, я буду збирати і інші твори Жюля Верна. І в мене буде ціла така колекція, кілька томів цього письменника. Добре, все. <laughs> Досить цих емоцій книжкових. Я думаю, я сподіваюся, я вам передала, наскільки я задоволена тим, що я таку книжечку знайшла. Так, власне, все на сьогодні. Буду завершувати. Нагадаю, що сьогодні планую ще зробити пряму трансляцію, трохи пізніше. Е, так, зараз без двадцяти три, десь за е, три годинки. І е, там вже <laughs> побалакаємо, потеревенимо, скажімо так, спробую відповісти на останні ось такі коментарі, запитання, які у нас виникали, ну і просто проведемо час разом. Приєднуйтесь обов'язково, а якщо не встигнете, то у вас буде нагода подивитися в записі. Тож я чекатиму на нашу зустріч, а сьогодні я вам дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Все це дуже важливо для мене. Будь ласка, продовжуйте дивитися. Я вже готую для вас неочікувано сама для себе невеличкий влог сьогоднішнього дня в неділю, тому що <laughs> я тут прибирала і чому б ні? Чому б не змотивувати, можливо, вас теж на прибирання, або показати, наскільки брудно в мене, <laughs> тому що я роблю до та після. Думаю, це буде трохи цікаво, принаймні точно пізнавально, що ж робиться в нашому помешканні, коли мама працює на прибираннях протягом тижня, а ось вдома, ну, зовсім немає <laughs> ні сил, ні бажання це робити. Ну, принаймні на вихідних треба, треба хоча б потрошку щось розгрібати. Добре, все. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі, побачимось. Сорі.
М, Я програю.
Ти програєш.
Чи ні? Ну, як я виграв?